Так, ребята, у нас з вами сьогоднішня тема класної роботи складання формул бінарних сполук. Що таке бінарні сполуки? Визначення ви можете знайти в хімічному словнику. Ті, хто був на уроці, ми вже з вами сказали, що це таке, і навіть записали. Ті, кого не було, поміркуйте, скільки оченят в, такій, в такому приладі, як бінокль. І так, ребята, в алгоритмі складання бінарних сполук нам з вами необхідно намалювати невеличку табличку. І так, в цій табличці ми з вами запишемо послідовність дій, яка буде мати назву алгоритм, і три однакових приклади. І так, що ми з вами робимо першим ділом? Ми записуємо формули сполук. Запис формули. Формули. Запис формули. І так, формули у нас будуть наступні. Перший приклад – це у нас буде...
Урок, да?
І так, записуємо приклади речовин. Перший приклад у нас буде утворений із двох хімічних елементів – натрію та оксигену. Читаємо просто як натрій О. Другий приклад у нас також утворений із двох елементів, адже це бінарна сполука алюміній та оксиген. Читаємо алюміній О. Третя, третій приклад, третя сполука у нас кальцій О. Ребята, і так, записали собі спочатку формули цих речовин. Далі, другою дією ми з вами записуємо валентності над символами хімічних елементів. Запис валентностей. Валентності. Запис валентності. Давайте з вами пригадаємо, що валентність записується римськими цифрами над символами хімічних елементів. Можна собі зробити приміточку. Римські цифри і обов'язково згори.
Римські цифри, і обов'язково вони будуть згори. В першому прикладі а, у нас обидва хімічні елементи мають постійну валентність. І так, якщо ви пам'ятаєте, а ви в мене розумнички пам'ятаєте, то валентність оксигену завжди дорівнює два. Сміливо її поставили тут. Валентність натрію нам необхідно подивитися в періодичній системі. І так, ви дивитеся в періодичній системці, знаходите натрій, він у нас міститься в першій групі, головній підгрупі, відповідно, його валентність буде дорівнювати номеру групи, і це у нас буде один. Ребята, записуємо валентність натрію один. В другій сполуці так само у нас є оксиген, який має валентність два. Знаходимо тепер алюміній. Алюміній у нас міститься в третій групі, головній підгрупі. Відповідно, він має постійну валентність три. Так само записуємо її над символом алюмінія. Ребят, ну і останній приклад кальцій О. В останньому прикладі ми з вами бачимо, що так само оксиген має валентність два, це об'єднує всі ці три сполуки. Ну і шукаємо з вами в періодичній системі кальцій. Кальцій у нас в періодичній системі міститься головна підгрупа другої групи, відповідно, містить валентність два. Записали собі два. І так, кожен раз ви будете робити саме ось такі дії. Ребята, третє, визначаємо найменше спільне кратне. Визначаємо. Я знаю, що ви на математиці скорочували це як ен ес ка. Найменше спільне кратне. Відповідно, число, яке націло поділиться на обидва з них. Повертаємося до наших прикладів. І так, перший приклад натрій О. Валентності один та два. Найменше число, яке націло ділиться і на один, і два, це у нас, звичайно, число два. Обвели його в такий кружечок. Для другого прикладу алюміній О. Ми з вами бачимо валентність три для алюмінію, валентність два для оксигену. А між ними найменше спільне кратне число буде шість.
Для однакових чисел найменше спільне число буде таким самим. Відповідно, це у нас буде число два. В жодному випадку не перемножуйте ці числа. Ребята, тепер, тепер ділимо ен ес ка на кожну валентність. На кожну валентність. Ділимо найменше спільне кратне на кожну валентність. Звертаю вашу увагу. Відповідно, я зараз оберу трошки інший колір, просто вказуємо стрілочки. Ви цього можете не робити. Найменше спільне кратне ділимо на валентність натрію один. два поділити на один, відповідно, у нас буде два. Відповідно, коефіцієнт, індекс, вибачте, натрію буде два. Індекс натрію буде два. Тепер два ділимо спільне кратне на валентність оксигену. два поділити на два у нас буде один. Індекс один ставимо біля оксигену, але ми знаємо, що його можна не записувати. Давайте звернемо увагу на приклад алюміній О. Найменше спільне кратне шість. Ділимо його на валентність алюмінію. І так, шість поділити на три у нас буде дорівнювати два. Відповідно, індекс алюмінію два. Ділимо спільне кратне на валентність оксигену. шість поділити на два дорівнює три. Ребята, в наступному прикладі кальцій О. Найменше спільне кратне співпадає із валентностями. Принцип такий самий. два ділимо на валентність кальцію, два поділити на два отримуємо один. Можемо, ми домовилися, що коли нічого не записано, то це у нас індекс один. Біля кальцію одиничка ось тут. Але ми її не пишемо. Так само два ділимо на два оксигени на валентність і отримуємо один. Той самий індекс один ми з вами не записуємо. Візьміть, будь ласка, до уваги, як в третьому прикладі кальцій оксид. Коли Валентності однакові, індекси завжди будуть один і один. І навпаки, якщо індекси один, один, то валентності будуть у нас з вами однаковими. Ось таким чином визначаються формули сполук, знаючи кожну із валентностей.